Друзі, у нас на огляді електроскутер триколісний FADA NIMBUS, потужність двигуна вісімсот ват, акумулятор сімдесят два вольта двадцять ампер, тягові гелеві. На одному заряді проїжджає сорок п'ять п'ятдесят п'ять кілометрів, в залежності від дорожнього покриття та навантаження. Як ви бачите, він має дах і також він ще має боковий захист прозорий, який ми покажемо вам далі у відео. Коли погана погода, вітер, сніг, цей захист дуже швидко монтується або демонтується. Ось так він виглядає з цим прозорим захистом. Якщо захист вам не потрібен, ви можете його скрутити в трубочку і зафіксувати вверху даху на спеціальні фіксатори. Це робиться за лічені хвилини. Ось такий гарний варіант. Він зараз у нас на відео одномісний, велике сидіння зі спинкою, але він може бути двохмісний для двох дорослих і ще третє є крісло дитяче. Бо крісло зі спинкою їде назад, тоді відкриваємо ще одне крісло, і він двохмісний для двох дорослих. Так, так виглядає всередині. Ми маємо гальмо також правою ногою, і на рулі також лівий і правий гальма також присутні. Велика корзина, яка закривається на ключ, досить вмістима вона. Тут у нас такий рідкокристалічний екран, що в плівці, там відображається заряд батареї, з якою швидкістю їдемо, скільки проїхали, тобто вся необхідна інформація. Два ключі, два брелка, сигналізація. З правої сторони на рулі е, газ, три швидкості, їде він вперед-назад, а з лівої сторони ми маємо переключання ближнього світла, повороти та сигнал.
Вантажопідйомність складає двісті тридцять кілограмів. Кому потрібен такий варіант або подібний такий, але без даху, так само електровелосипеди, мотоцикли, це все ви можете в нас придбати в магазині «Євротехніка».